Презентація досвіду роботи вихователя Анкудевич Тетяни Володимирівни.
Моє життєве кредо. Люблю життя, люблю дітей і прагну до нових ідей. У дві тисячі двадцять другому році я пройшла курси при Державному педагогічному університеті імені Івана Франка. Прослухала цикл лекцій, на яких було багато цікавого і пізнавального матеріалу. Лектори ділилися своїм досвідом роботи, аналізували різні ситуації, робили висновки. В кінці курсу ми пройшли анкетування на закріплення прослуханого. Деякі цікаві ідеї, які були подані на лекціях, застосовую на своїй практиці. Тема, над якою я працюю вже декілька років – особливості адаптації дітей раннього віку. Діти раннього віку дуже вразливі, потребують прийняття і підтримки дорослих. Малюку важливо відчувати, що в дитячому садку його люблять, чекають, завжди раді бачити. А він, малюк, багато чого вміє робити самостійно, а ще більше – навчатися за допомогою турботливих дорослих. Для малюка дитячий садок – це новий, ще невідомий простір, нове оточення і нові стосунки. Потрапивши сюди, дитина змушена до всього пристосовуватися. Для того, щоб сформувалися механізми саморегуляції, які дозволяють малюку пристосовуватися до нових умов, дитині потрібно відчувати себе захищеною. Метою моєї роботи є допомогти малюкам адекватно сприймати себе та інших людей, опанувавши конструктивні форми поведінки і основи комунікабельності, ознайомлення дитини та її батьків з теорією дитячого садка, зниження рівня тривожності малюка, поступове залучення дитини до перебування у дитячому садочку, забезпечити емоційний комфорт, сприяти розвитку почуттів захищеності, комфорту, спокою дитини та її батьків, запобігати закріпленню негативних проявів у поведінці дитини, залучення дитини до режимних процесів, денний сон з використанням нетрадиційних технологій, сприяння розвитку почуття безпеки у дитини, коли поруч немає рідних, формувати думку про те, що в дитячому садку цікаво, весело, затишно, розвиток комунікативних навичок, активізація довірливих стосунків із найближчим оточенням у дитячому садочку, Навчати дітей здатності до спільних дій, вміння узгоджувати свої дії з колективом, формування позитивного ставлення дитини до самої себе, налаштування малюка на мажорний лад, використовуючи нетрадиційні техніки, розвиток емоційно-чуттєвого компоненту психіки, розвиток відчуттів, зняття емоційного напруження. У своїй роботі використовую нетрадиційні відволікаючі техніки – піскотерапія, ізотерапія, методи і прийоми запобігання та подолання негативних дитячих станів та переживань. Перші контакти з дитиною – це допомога і турбота. Малюк має зрозуміти, що на дорослого можна покластися як на маму, що вихователі готові допомагати йому і захищати його в цьому новому для нього місці. Звертаємося до дитини так, щоб очі були на рівні очей дитини. Налагодженню теплих стосунків сприяють індивідуалізовані звернення по іменах, якими їх кличуть дома. Використовуємо такі етюди, як горшечок сліз, ритуал «Подаруємо сльози хмаринці», тренінгові вправи «Чарівне люстерко», етюд «Сюрприз із дому». У нас в групі є дитячі іграшки із дому. Ми попередньо домовляємося з, з, з про це з батьками. І якщо ми бачимо, що дитина засмучена або нервує, ми їй показуємо цю іграшку, вона її впізнає і починає розповідати іграшці, що з нею, чому вона засмучена. Тоді дитина заспокоюється і з нею можна буде далі гратися. Улюблена іграшка. Процес адаптації кожної дитини проходить індивідуально. І одним із засобів у забезпеченні сприятливого фону у групі є улюблена іграшка дитини, яка виступає опорою для внутрішнього діалогу, другом і співрозмовником. Така іграшка здатна допомогти дитині у важкій ситуації. Вона полегшує дитині переживання, небезпеки, дає відчуття потрібності, самостійності. Іграшка виконує функції посередника між дорослим і дитиною, допомагає встановити позитивний контакт із самою дитиною. Використовує різні види театру, музикотерапію, читаємо і обігруємо художні твори.
Процес адаптації.
Разом із спеціалістами використовуємо різні форми організації дитячої діяльності, що сприяє легкому та цікавому проживанню дитини у дитячому садочку.
Процес адаптації.
Хоча ми всі маленькі, та потреби у нас здоровенькі. Хочемо ми всі навчатися, стрибати Танцювати і співати, а дорослі нас розвивають у таких іграх.
І ось молодець, Наталочка, іди роздягайся, іди роздягайся, підеш до діток.
Світ з дитинства починається, це ми знаєм, певно, не з чуток. І малята відкриваються двері в чарівний наш дитсадок. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не буває дітей чужих. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не буває дітей чужих.
Одним із пріоритетів комфортного перебування дітей у садочку є співпраця з батьками. Ми намагаємося надавати батькам консультації, поради. Хочемо, щоб батьківський колектив був одним цілим. Залучаємо їх до життя нашого садочка. Проводимо збори, дистанційна робота в період карантину. Деякі батьки дуже творчі люди, і щоб перед-, представити свої таланти, ми проводимо невеличкі такі творчі виставки. Приймає, батьки, наші батьки приймають участь в облаштуванні майданчика, групового приміщення, допомагають створювати розвивальне середовище в групі.
Ми, дітки, відвідували двадцять п'ятий садок. Перший раз зустріла нас привітна, тендітна, чарівна вихователь Тетяна Володимирівна. Змогла знайти підхід до мого сина, який був дуже замкнутий, такий сам в собі, але все ж таки вона змогла адаптувати дуже швидко його, і вже через декілька днів він з задоволенням йшов до дитячого садка. І коли вже віддавала я другу свою дитину, я була впевнена, що все пройде добре, дитина дуже швидко теж адаптувалася. Я дякую Тетяні Володимирівні за ту любов, турботу, що вона дала не лише моїм дітям, а взагалі всім діткам, які були на той момент в тій групі. Я дуже їй дякую. І з великим задоволенням, перегортаючи альбоми з фотографіями, і Каріна, і Артем згадують вихователів двадцять п'ятого садочка з такою добротою, з посмішками і з гарними спогадами. Дякую вам.
Ліні було два рочки, коли вона вперше вирушила до дитячого садочку. Тетяна Володимирівна була однією із перших вихователів, які ми довірили свою дитину. Саме разом з вами Евеліна вивчила свій перший віршик, почала привчатися до самостійності, навчилася ділитися іграшками з іншими дітками. Хочемо подякувати вам за вашу працю, за перші важливі знання, за цікаві та яскраві емоціями. Бажаємо вам, щоб робота приносила вам задоволення, щоб дітки своїм сміхом заряджали енергією, терпіння, радості, здоров'я та достатку.
Вітаю!
Щиро вдячні вихователям ясельної групи дитячого садочку двадцять п'ять за те, що моя дитина пройшла дуже чудову адаптацію, так як це перший раз був відірваний від материнського і батьківського крила, за море посмішок, позитивних емоцій, за щасливе дитинство. Щиро вдячна Тетяні Володимирівні та Наталії Сергіївні за цю любов, яку вони дають цим малюкам, таким малюсіньким. Я не знаю, як ви справляєтесь, але дуже вдячна вам за це, за вашу працю нелегку, тому що не кожен може, уміє і хоче. Довгих років вам плідної праці, і хай вам ця праця буде легкою. Дякую.
Мої дітки ходили в ясельну групу, а зараз мій синочок Артемчик ходить до Тетяни Володимирівни і Наталії Сергіївни. Я хочу подякувати нашим вихователям за їхню працю, адже вони навчили тримати виделку, ложечку, навчили танцювати, співати, навчили гарно вимовляти слова, дружити. Безсумнівно, я вважаю, що професія вихователя – це професія творчих і креативних людей. Адже вихователь не лише організовує роботу дитячого колективу, а й взаємодію дітей між собою. Тому я хочу сказати велике дякую нашим вихователям Тетяні Володимирівні, Наталії Сергіївні за їх нелегку працю, за їх любов до наших діток, за їх турботу.